Тернополяни та гості міста, і нагадую вам, що сьогоднішній наш благодійний захід, як і завжди по вихідних днях, організований для збору коштів на дрони для наших військових. Війна не оминає нікого з нас, тому допомога кожного з вас важлива, тому що за ці кошти ми купляємо дрони, відправляємо військовим на передову, і кожен дрон може спасти не одне життя нашим захисникам. Тому маємо скриньки благодійні, долучайтеся до зборів і пам'ятайте, що, можливо, ваша гривня врятує комусь життя. Ну і зараз до вашої уваги трошки писемної творчості моєї. Тому поїхали. Я є, я ще жива, в мені вогонь. Горить, палає полум'я до неба. Його роздам усім своїх долонь. Хай вас зігріє, більшого не треба. Бо в світі стало мало теплоти, серця покрила крига безнадії, і цей вогонь палає з доброти, хай зігріває всі щасливі мрії. Даруйте людям іскорки добра, рятуйте один одного щоразу, хай завжди буде сонячна пора, і не носіть в душі своїй образи. Дякую. Дякуємо вам за вашу допомогу. Поїхали далі. Моя земля, моя надія, сіяє велич скрізь століття, що ти цвістимеш, є надія на довге-довге многоліття. Твої степи широкополі, високі гори, скали, кручі, вітри гуляючі на волі, столітнії дуби могучі, і з півдня теплий бриз із моря, на півночі Дніпро могучий, щоби не знали люди горя, щоби не згинув люд співучий. Хай знову схід покриє цвітом, і захід трудиться на славу, добро притягує магнітом та зміцнює мою державу. Синьоока моя Україно, золотистим волоссям земля, ти сьогодні уся у руїнах, ворог наче на шиї петля. Твої сльози то ріки із крові, що течуть із розбитих сердець. Твої рани то люди бідові, чиї долі зійшли на нівець. Прийде час, і минеться ненастя, буде сонце, і радість, і сміх. Ти давно заслужила на щастя, твоя воля – це твій оберіг.
Поїхали далі. А щось болить, в душі глибока рана, кровоточить моя гаряча кров. То України жертва полум'яна, горить у кожному, як вірна я любов. І сльози капають, жагучі за полум'я, бо сором світу в них побачила не раз. І кожен раз, коли хтось називає її ім'я, немов принижував щоразу на показ. І це мене все з часом заспокоїться, всі рани заживуть, розсіється пітьма, усі страхи назавжди упокояться, і у майбутньому пишатись багатьма. Ми живемо і будемо жити всьому горю і бідам на зло, бо як можна життя не любити, незбагненно нам з ним повезло. Та буває по-різному, знаю, коли світло, коли темнота. Та на долю свою не гадаю, бо дана нам вона неспроста. Ми не можемо знати напевно, що чекає на кожного з нас. Тож прожить хочу я недаремно, щоб в житті стало більше прикрас. Так, і ще трошки романтики. Посіяла мальви, квітнуть край дороги, різнокольорові духмяні квітки захищають моє серце від тривоги, оселивши радість в домі навіки. Чепуряться зранку, вмиються росою, одягнеться кожна в сонячну красу, і, як важні пані, тішаться собою. Пам'ять днів минулих з вами пронесу. Мальви мої мальви, квіти край дороги, спогади дитинства, віра в майбуття. Заберіть у мене всі мої тривоги, подаруйте миті, сповнені життя.